Скільки разів замовляю, перший раз бачу так дбайливо поскладений товар. Дуже гарні, приємні на дотик, задоволена вибором. А такі і ще дуже багато відгуків нам пишуть саме про цей набір, і я повністю вас розумію, тому що як він може не сподобатися. По-перше, подивіться на цю кольорову гаму. Реально, вона мені дуже подобається, імпонує, тому що мені здається, що вона підходить на будь-який сезон, під будь-який настрій, вона така більш пастельна, ну, ніби яскраві кольори, але при тому вони є пастельні.
Не дуже виділяються, кидаються в очі.
Да. Тобі який більше подобається?
Мені більше подобається ось цей рожевий. Не знаю.
Барбі.
Ну, Барбі, да.
А мені подобається ось цей персиковий. Він прям такий, нагадує мені реально таке літо, він не дуже насичений, але при тому в міру гарний колір. Трусики йдуть в рубчик, як ви могли помітити, причому рубчик дуже якісний. Це у нас виробник Туреччина. І знаєте, що я люблю в рубчику? Що він дуже гарно тягнеться. Ну, просто подивіться на цю еластичність, тому перетискати 100% не буде. Давайте ще далі почитаємо відгуки, тому що досить, реально, досить класні на нього відгуки. Дуже сподобалося вперше замовлення, а потім скористалася знижкою і замовила ще. Якість дуже гарна, гарний дизайн, але так треба брати на розмір менше. Процвітання вам. Насправді, стосовно на розмір менше, ми це часто наголошуємо, що трусики ці є досить повномірними. Ви бачили, що як вони тягнуться, і тому так, якщо ви хочете, щоб вони на вас сиділи, як, знаєте, така тугенька перчатка, то тоді 100% потрібно замовляти на розмір менше. То в залежності від того, яку посадку ви обираєте, чи як тугенька перчатка, чи більш вільну посадку. Також тут нам зазначили за те, що скористалися знижкою і замовили ще. Це, до речі, класна штука нашим клієнтам, що при кожному замовленні, після кожного замовлення вам в СМС прийде повідомлення про те, що вам дарують знижку на наступне замовлення разом з промокодом. Тому багато наших клієнтів ними користуються. А в яких розмірах є цей набір?
Цей набір в розмірах від M до 4XL. Це повна розмірна сітка.
Угу. Клас.
Тому клієнти дуже задоволені нею.
У мене, кажи.
Ну, просто на цей набір у нас зараз дуже багато замовлень.
Угу.
Я думаю, що це спричинено тим, що вона досить така зручна і плюс до того підходить всім, тобто всі розміри.
У мене, до речі, подруга нещодавно брала для себе цей набір. Пам'ятаєш, я забирала з останній...
Останній! <laughs>
Реально, останній набір я забрала, і то він був заброньований, чи який він був?
Так, він був в резерві.
Він був в резерві, ми просто зробили махінацію з іншого складу, ми перезамовили там звідти.
Дякую, я мала роботу потім.
<laughs> Да, просто тому що, ну, хотіла просто моя подруга реально цей набір, і в неї розмір 3XL, вона настільки задоволена ним. От вона мені нещодавно казала, що якість ідеальна. Вона їх прала вже 3 рази, кажуть, просто супер, вони не ліняють, не розтягуються, не вицвітають, все з ними ідеально, вони дуже зручно сидять. І так, як вона має розмір 3XL, то на ось таких, наприклад, батальних трусиках цього самого комплекту йде завищена посадка, тобто боковий шов від 9 см, і вона зазначила те, що гарно йде фіксація зони животика. Тому це реально дуже і дуже важливо, трусики реально комфортні. Давай останній відгук ще, можливо, зачитаю. Ну, тут пишуть, закохалися, там тра-та-та, якісні, приємні на дотик, гарні ніжні відтінки, розмір чудово підійшов, хочеться замовляти ще. А ще один набір про верніше, відгук про знижку, то щось супер, що ви даєте знижку після першої покупки, скористалася, замовила собі трусики ще. Тут смайлик авокадо, і я підозрюю, що клієнт замовив трусики з авокадо.
З авокадо.
Да, вони, до речі, теж дуже популярні. Тому, дівчата, якщо ви бажаєте бути в постійному комфорті, просто не паритися про свою білизну і нарешті закрити для себе це питання, просто замовляйте цей набір і буде вам щастя.